Наш народ об'єднав світ не просто навколо своєї боротьби за свободу, а навколо розуміння, наскільки наша свобода крихка. Цю крихкість можна захистити лише спільними діями. Кременчуцькі новини продовжують працювати у режимі нон-стоп, і ми розпочинаємо. Сьогодні наша люба країна-побратим Польща святкує свій 104-й день незалежності. Президент України Володимир Зеленський та народний депутат України Юрій Шаповалов привітали Польщу зі святом, звернувшись до її народу їхньою рідною польською мовою.
104 роки тому, 1918 року, Польща проголосила свою незалежність від Російської, Німецької та Австро-Угорської імперій. Роками вона, як і Україна, боролася за свою свободу. Зараз, коли український народ захищає свою державу, Польща, як справжній побратим, надає неймовірну підтримку. Вона з розкритими руками та серцем прийняла мільйони переселенців, надавала нам зброю та підтримувала на світовій арені.
Я особисто не спочну, поки Україна не стане членом Європейського Союзу у повній мірі цього слова.
Сьогодні, 11 листопада, наша дорога союзниця Польща святкує своє національне свято – День Незалежності. Президент України Володимир Зеленський привітав країну побратима та подякував за її щиру любов та підтримку, звернувшись до польського народу їхньою рідною мовою.
Kochana Polsko, twoja odzyskana niepodległość ma dziś 104 lata. I moje 104 słowa dla ciebie. Ukraina i Polska razem. Jesteś naszą siostrą. Różnie było między nami, ale jesteśmy krewnymi. Jesteśmy wolni. Z Dniem Niepodległości, Polsko. Z Dniem Niepodległości, droga.
До привітань долучився і народний депутат України Юрій Шаповалов. На своїй сторінці у Фейсбуці нардеп двома мовами звернувся до польських друзів, щиро привітавши їх з цим великим святом. Він також зазначив, що українці завжди будуть пам'ятати ту неоціненну підтримку, яку вони надають нам у скрутні часи. Історично між Україною та Польщею було багато сутичок та битв, але в найскладніший момент існування для нашої держави з-поміж усіх країн саме Польща демонструє свою найбільшу підтримку. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.
Волонтери благодійного фонду «Ми поряд» продовжують свою благородну місію. Переселенцям та малозабезпеченим кременчужанам видають продуктові набори. Про добрі справи команди Сергія Радченка далі.
Добрі справи – це про кременчужан. Волонтери благодійного фонду «Ми поряд» регулярно дбають про потреби вимушених переселенців та малозабезпечених містян. До Кременчука вже вдруге надійшли продуктові набори від корпорації «Макдональдс». Крупи, макарони, молоко, хліб, чай, кава, цукор та солодощі. Все це знаходиться в пакеті гуманітарної допомоги.
Сегодня нас поддержали наши друзья, партнеры, фонд Рональда Макдональда. Они выделили нам 480 пакетов, каждый пакет по 7,5 килограмм. Ведем переговоры о том, чтобы они и дальше передавали.
Під час видачі продуктових наборів всі, в кого була можливість, мали змогу задонатити на картку волонтерам або покласти гроші у скриньку.
Поставили коробку, эта коробка никого ничего не обязывает, то есть по желанию каждый может поддержать наш фонд. Эти деньги уходят, допустим, гуманитарную помощь Макдональдс нам выделил, но чтобы ее забрать с Киева, нужно заказать машину, привезти. В Харьков мы ездили, в Польшу мы ездили. Мы привозим гуманитарную помощь и тратим эти деньги в основном на топливо.
Олексій приїхав до нас з Харкова. Чоловік вже вдруге отримує гуманітарну допомогу від Макдональдсу і вдячний за це.
Очень помогает, потому что остались, грубо говоря, и без жилья, и без этого. Сейчас очень сложное время. Большое спасибо фонду.
Війна застала Надію ще у 2014 році. Тоді жінка вимушена була покинути свій дім та переїхати з рідної Горлівки до Краматорську. Але повномасштабне вторгнення лишило її дому і там. Надія вдячна небайдужим кременчужанам за допомогу у такий скрутний час.
Дай Бог здоровья всем нашим волонтерам, фондам, что они помогают нам в такой ситуации выжить нелегкой. Старостью лет скитаемся по чужим углам. Пусть Бог помогает им и мирного неба нам всем.
Наразі триває терміновий збір на позашляховик для військових Збройних сил України. Якщо ви маєте змогу долучитися та допомогти хлопцям, які щодня захищають нашу країну, номер картки на екрані. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Точка У, Калібр, Іскандер, Онікс, Х-22, Х-101, Х-555, крилаті, балістичні, надзвукові, протикорабельні, високоточні. Такий арсенал ракет застосовує Росія проти мирних українців. Це справжній терор, за який рашисти отримають заслужену відплату. Про технічні характеристики цієї смертоносної зброї та звідки Ерефія завдає ракетних ударів по Україні – наш наступний сюжет.
Вже понад 8 місяців Путлер веде нищівний терор проти мирного населення України своїми смертоносними ракетами. Чим та звідки Росія завдає ударів з повітря по українським містам? Повітряні сили створили мапу, на якій зобразили курс ракет по території України. Росія почала напад на Україну шквалом ракетних ударів. За оцінками Пентагону, за перші 11 днів конфлікту росіяни випустили близько 600 ракет. А лише за один день, 10 жовтня, Україну атакували 84 крилаті ракети та 24 безпілотники.
Загальна вартість яких приблизно 700 мільйонів доларів.
Нічого не шкода для того, щоб внести паніку, внести панічний настрій і зламати українців в тилу, всередині країни. Не вдається це зробити з армією, вони хочуть воювати проти українського народу.
Буквально з перших тижнів повномасштабного вторгнення рашисти застосовують оперативні ракетні комплекси «Точка У». Цей радянський тактичний комплекс використовує ракети з боєголовками масою 500 кілограмів. Вартість ракети 300 тисяч доларів. Стрільба з точки У можлива на відносно малу дальність – до 120 кілометрів. Тому використовують її окупаційні сили РФ переважно з території Білорусі та тимчасово окупованих територій України. Ці керовані ракети мають імовірне відхилення від цілі близько 150 метрів. 8 квітня російські війська обстріляли ракетами «Точка У» вокзал Краматорська у Донецькій області, де сотні мирних громадян чекали на евакуацію. 61 загиблий, у їх числі семеро дітей. Х-22 – це радянська надзвукова крилата протикорабельна ракета, яку запускають зі стратегічного бомбардувальника. Ракетоносці злітають з військового аеродрому Шайковка у Калузькій області та випускають ракети у повітряному просторі Курської області. Ця ракета за хвилину пролітає 60 кілометрів, дальність стрільби – 600 кілометрів, маса бойової частини ракети – 960 кілограмів. Коштують мільйон доларів. Кругове відхилення від місця призначення – 600 метрів. 27 червня по ТРЦ «Амстор» у Кременчуці вдарили саме авіаційною ракетою Х-22. Тоді загинула 21 людина, ще й одна вважається безвісти зниклою. Експерти відзначають, що Росія використовує протикорабельні ракети для ударів по наземних цілях України через скорочення запасів більш точної зброї.
Кількість обстрілів ракетами Х-22, на мій погляд, буде збільшуватися, бо ну, там значні запаси цих ракет. Які саме, скільки їх там 100, 200, 1000, 2000, ми не знаємо, бо це ще радянські ракети, які були вироблені у Радянському Союзі.
Оперативно-тактичні комплекси «Іскандер» обстрілюють Україну квазібалістичними ракетами. Маса їхньої бойової частини майже 500 кілограмів. Максимальна дальність ураження – 500-700 кілометрів. Притому похибка складає 30 метрів. Коштують «Іскандери» 3 мільйони доларів. І саме їх в Росії називають головною зброєю стримування проти НАТО. Запускають ці балістичні ракети з прикордонних областей Росії та Білорусі. Ймовірно, саме з «Іскандерів» завдали ударів по українських аеродромах на початку вторгнення 24 лютого. 27 лютого атакували аеропорт у Житомирі. 14 березня обстріляли житлові масиви Харкова. Х-101 – стратегічна крилата ракета класу повітря-земля, що використовує стелс-технології. Дальність пуску такої ракети складає понад 5 тисяч кілометрів.
Її запускають зі стратегічних бомбардувальників, які базуються під Самарою. Вони там злітають із акваторії Каспійського моря, роблять пуски в бік України. Це високоточна зброя. Її відхилення складає лише 10 метрів від точки прицілу. Вага бойової частини ракети – 400 кілограмів. Х-101 – найдорожча ракета, яку використовує РФ. Вартість однієї – 13 мільйонів доларів.
Щоправда, результат застосування окупантами ракет Х-101 під час бойових дій в Україні спростував заявлену ефективність. Електронна компонентна база виявилась дуже далекою від сучасної. Більшість випущених території України ракет Х-101 так і не вразили намічені цілі.
26 червня атаку на Київ провели з літаків-бомбардувальників ракетами Х-101. 18 жовтня окупанти випустили на житомирські об'єкти енергетичної інфраструктури декілька таких ракет. Ракети «Калібр» росіяни називають своєю головною крилатою зброєю. Їхні особливості у маневреності та можливості польоту на дуже малих висотах, що ускладнює роботу протиповітряної оборони.
Бачите, це крилаті ракети. Це фактично безпілотний літак, який може летіти по зарані запрограмованій траєкторії. І за рахунок того, що він летить на надмалої висоті, то він попадає в мертву зону нашого радара.
Російські окупанти запускають калібри з кораблів та підводних човнів в акваторії Чорного моря. Вони можуть вражати об'єкти на відстані до 2,5 тисяч кілометрів. Маса смертоносної частини ракети – 450 кілограмів. Радіус відхилення – 50 метрів. Коштує крилата зброя 6,5 тисяч доларів за одиницю. 1 березня ціллю калібрів стала площа Свободи у Харкові біля місцевої ОДА. 14 липня Вінницю обстріляли 4 ракетами «Калібр». Там жертвами терору стали 26 людей, з яких троє дітей. «Онікс» – протикорабельна надзвукова крилата ракета, вбивця авіаносців. У РФ їх багато, бо це спадок Радянського Союзу. Вона може застосовуватися і по наземних цілях, має дальність 800 кілометрів. Маса бойової частини 300 кілограмів. Радіус відхилення мінімальний – 1,5 метри. Вартість 1 мільйон 250 тисяч доларів. Особливість ракети в тому, що вона надзвукова, і в цьому складність її перехоплення. «Оніксами» стріляють з Криму та тимчасово окупованих територій Херсонщини. Як приклад, в ніч проти 1 вересня росіяни завдали удару по Одещині цими ракетами з Криму, звідти ж атакували Миколаївську область 16 жовтня. Втрат немає. Х-555 також відноситься до високоточної зброї. Це спеціально розроблена модифікація крилатої ракети з неядерною бойовою частиною, що важить 400 кілограмів. Х-555 може вражати цілі на дистанції 2,5 тисяч кілометрів. Її точність – 100 метрів. Запускають з Чорного моря. Вартість однієї – 2 мільйони доларів.
Російські збройні сили 11 вересня завдали удару ракетами Х-555 по Вознесенську. Зруйнували елеватор. 10 та 11 жовтня ними ж обстріляли Львів. На щастя, не всі ворожі ракети досягають цілей завдяки роботі української ППО. Проте у Службі безпеки України наголошують, що з 20 російських ударів 19 припадає на цивільні споруди. Тому бережіть себе та близьких. Вікторія Пальчик, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Кременчук готується до новорічних свят. Цьогоріч через війну формат дещо змінено. Ялинка на площі Перемоги буде, а масштабних гулянь – ні. Свято робиться для дітей, які заслуговують на дитинство та яскраві емоції навіть під час війни.
Мне кажется, с елкой будет веселее немножко. Все равно хочется как-то, чтобы обстановка разрядилась. И, ну, тем более, если она будет работать на генераторах, то вполне да. Мне эта идея, ну, до души.
Мабуть, так. Ну, діти не повинні відчувати, я думаю, взагалі цю всю ситуацію. Ми, як батьки, стараємось робити для них все, щоб вони абсолютно не розуміли, що відбувається. Я думаю, що поставити її варто, це однозначно, ну, але хай вона собі стоїть. Тим паче вона вже є. Це ж не те, що її будуть витрачати кошти, там купувати, тому чому ні?
Я позитивно. Ну, діткам все одно треба відволікатися від цього всього. От тим більше якось такі козявки, їм же ж нічого не об'ясниш, що в нас в країні, як у нас. Але ж поменше всякого цього действия, ілюмінації, всього подобного. Так що позитивно.
Які масові можуть бути гуляння, якщо у нас в країні війна?
Не обязательно, я думаю, что прям массовые такие устраивать тут. Ну, и в целях безопасности больше.
Наверное, для массовых гуляний как раз сейчас не время. Поэтому лучше эту энергию перенаправить как бы в другое русло, на помощь ЗСУ.
Щодо ялинки, я вважаю, що в принципі варіант з генераторами є непоганий. Я думаю, що цього року не потрібно робити там бізнес, потрібно просто встановити ялинку, і якщо робити дітям свято, то генератори, в принципі, нормальна ідея. Але використовувати їх на постійній основі, щоб місто не витрачало багато коштів на це.
Деньги – это деньги, а у детей счастье – это совсем другое.
Ну, и дети, Да, дети не понимают, что война и все остальное, им хочется праздника какого-то.
это стоит денег. Так что для детей это нужно.
Да.
Ну так це ж чудово. Як же, Новий рік, тим більше у нас перемоги у нашій армії. І ми дуже раді, оболіваємо за наших воїнів, молимося за них.
У нас штучна ялинка.
Також підтримуємо. Це, в принципі, нормально. В принципі, зекономити гроші, відправити на допомогу ЗСУ, це є зараз дуже актуальним.
Правильно те, що на допомогу ЗСУ і треба економити і ставити штучні. Ну, по крайній мірі, цього року так.
Дітей же ж не можна забрати це свято. Я вважаю, що в цей час треба гроші на ЗСУ віддати, щоб прискорити перемогу нашу.
Антон Воробйов, Марія Бардаєва, Віктор Петров, студенти групи ЖУР 21-1, Кременчуцькі новини.
Мовний клуб для внутрішньо переміщених осіб створили викладачі та студенти КРНУ імені Михайла Остроградського. У читальній залі першого корпусу відбувся перший захід. Що нового розповіли кременчуцькі студенти, дізнавались наші журналісти.
Ловити гав, задерти носа та кров з молоком. Викладачі та студенти Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського відкрили мовний клуб для внутрішньо переміщених осіб, де знайомлять бажаючих з цікавинками української мови. Захід проведено за дорученням Міністерства освіти та науки України. Сьогодні учасники клубу ознайомилися з фразеологізмами.
У багатьох університетах нашої країни були створені такі мовні клуби української мови для того, щоб жителі могли краще дізнатися історію та вивчати українську мову на належному рівні. Сьогодні у нас був короткий екскурс до історії української мови, повторювали тему фразеологія, історія фразеологізмів і також познайомилися з кременчуцьким автором Федором Чужа.
Давид – дев'ятирічний хлопчик, який приїхав до Кременчука з Харкова. Сьогодні малюк прийшов на захід з батьками.
Я раніше займався тейквондо, а зараз я пробуваю в Кременчуці. Я сьогодні прийшов на розмовний клуб, щоб більше дізнатися про Кременчук.
Пані Ольгу на захід запросила подруга. Жінка охоче долучилася до клубу, адже хоче дізнатися більше нового від кременчуцької молоді.
Там, где мы живем, моя подруга работает здесь. Она нас пригласила сюда. Очень интересно узнать от молодого поколения, пообщаться, узнать, как живут в других городах.
Студенти та переселенці із задоволенням слухали матеріали, підготовані іншими студентами. Мовний клуб ще не раз збиратиме бажаючих дізнатися багато цікавого про рідну українську мову та культуру. Дар'я Якимець, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Соціальний та творчий розвиток кременчуцької молоді росте завдяки освітнім програмам та проєктам молодіжного парламенту Кременчука. Стартував набір на участь у проєкті «Відеошкола», де молодь ознайомиться з тонкощами зйомки, монтажу та режисури відео.
Деталі далі.
У нас стартував набір анкет на проєкт «Відеошкола» в рамках програми конкурсу соціального медіаконтенту «Разом за добро».
Організатори планують набрати 16 учасників віком від 14 до 25 років, які отримують цікаві знання та навички з 23 листопада по 8 грудня.
Максимально короткий, але максимально корисний проєкт для того, щоб навчити, як режисувати, як писати сценарій, як правильно знімати, знаходити ракурси, як підібрати тему. І в кінці ми плануємо, щоб учасники зробили свої соціальні відеоролики, і найкращі виконавці відеороликів отримують призи. Організаторами проєкту «Відеошкола» є молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади.
Анкети на проєкт приймаються до 18 листопада. Посилання на анкету ви можете знайти на офіційних сторінках Молодіжного парламенту Кременчука у соціальних мережах. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у будинку дитячої та юнацької творчості підбили підсумки міського конкурсу малюнків «Мої права». За тим, як члени журі обирали переможців, спостерігали наші журналісти. Продемонструвати творчі здібності та дізнатись більше про свої права. Головна мета проведення міського конкурсу малюнків «Мої права», переможців якого визначали сьогодні журі у будинку дитячої та юнацької творчості.
Цей конкурс проводиться щорічно. Велика кількість робіт у нас було подано в цьому році. Це 103 роботи. В порівнянні з попереднім роком було подано 94 роботи. У нас було три вікових категорії. Перша вікова категорія – це діти віком від 6 до 10 років, було подано 31 роботу. Віком від 11 до 14 років було подано 60 робіт. І найменше було подано у віковій категорії від 15 до 18 років. Організаторами конкурсу традиційно є Департамент у справах сім'ї та дітей, Департамент освіти за підтримки Кременчуцької міської влади.
Члени журі, художники і культурні діячі оцінювали малюнки з точки зору техніки виконання та відповідності темі конкурсу: права дітей на навчання, на спорт, мрію, родину, на індивідуальність, на відсутність агресії та право на життя у мирі.
Основна тема даного конкурсу – це Конвенція ООН про права дитини. Тобто всі ці статті Конвенції ООН діти відображали на своїх малюнках, і кожен обирав ту статтю, яка йому більш була до вподоби.
Сьогодні було визначено 13 переможців. Усі вони отримують грамоти та подарунки у вигляді наборів для творчості.
Також всі ці 13 робіт будуть зображені на тематичному календарі, який буде зроблено, і всі ці календарі будуть розповсюджені по закладам загальної середньої освіти, по дошкільним навчальним закладам, в закладах культури, позашкільних закладах і також переможцям конкурсу, які роботи були обрані.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Ми маємо завжди пам'ятати, що кожен крок нашої армії у цій війні зроблений у жорстких і тяжких боях. Щодня наші військові відстоюють незалежність та територіальну цілісність нашої країни. Ми продовжуємо вірити в них. Слава Україні і слава нашим героям!